Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені та гостям нашої студії сьогодні запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. Будемо говорити сьогодні детально про президентську кампанію у Сполучених Штатах. Будемо говорити про те, з якою місією приїхали до Вашингтону українські депутати. Але розпочнімо із гарячих новин, які розвиваються просто зараз. Низка американських ЗМІ повідомляють про те, що Сполучені Штати і Росія проводять нині великий обмін ув'язненими. Серед тих, кого мають звільнити із Росії, це репортер Wall Street Journal Еван Гершкович, колишній морський піхотинець США Пол Вілан, журналістка татаро-башкирської служби Радіо Свобода Алсу Курмашева та російський опозиціонер Володимир Кара-Мурза. Ось перед вашими очима зараз кадри із аеропорту в Анкарі. Це агентство Reuters дає ці кадри, повідомляє про те, що саме там мають відбутися обміни між сімома країнами. Як каже турецька сторона, в турецька сторона вже повідомляє, що Анкара відіграла роль посередника в обміні і заявляє, що загалом йдеться про обмін двадцяти шістьох людей між сімома країнами. І от Reuters дає кадри із Анкари, де цей обмін і має відбутися. Поки ми чекаємо офіційного підтвердження від Сполучених Штатів, президент Радіо Свободи Стівен Капус прокоментував, зокрема, новину про ймовірне звільнення Алсу Курмашевої. Він заявив: ми вітаємо новину про звільнення Алсу і вдячні американському уряду і усім, хто невпинно працював, щоб покласти край несправедливому поводженню з нею з боку Росії. Алсу стала мішенню, тому що вона була американською журналісткою, яка просто намагалася подбати про члена сім'ї в Росії. Вона не зробила нічого поганого і вже точно не заслужила несправедливого поводження і примусової розлуки з родиною і колегами. Це заява від президента Радіо Свободи Стівена Капуса. Знову ж таки, друзі, ми стежимо за розвитком подій. Зараз, як повідомляють американські ЗМІ, відбувається цей відбувається обмін ув'язненими між Сполученими Штатами та Росією, але кажуть також, що задіяні загалом сім країн. Щойно ми матимемо офіційні підтвердження, офіційну інформацію від Сполучених Штатів, списки цих людей, що відбувається, коли вони прибудуть до Сполучених Штатів, до інших країн, ми обов'язково про це розкажемо. Стежте за нашим сайтом, за соцмережами Голосу Америки Українською.
А ми рухаємося далі, і нині у Вашингтоні з адвокаційною місією працюють також українські депутати. Зокрема, ми знаємо, що напередодні було дуже багато новин, пов'язаних із еф шістнадцять. Знову ж таки, офіційно Сполучені Штати не підтвердили, що прибула перша партія цих винищувачів до України, але все ж таки наші колеги поспілкувалися і з депутатами, і про це, але також про те, з чим вони, власне, приїхали до Вашингтону. Марія Оляновська спілкувалася із цією делегацією. Зараз вона приєднується до ефіру і поговоримо із нею детальніше. Марія, привіт.
Вітаю.
Отже, вчора було головною темою дня, що за повідомленнями перша партія еф шістнадцять прибула до України. Які офіційні повідомлення з боку Сполучених Штатів і України ми почули? Чи маємо ми офіційне підтвердження? Як взагалі коментують, як ці літаки можуть змінити ситуацію на полі бою?
Офіційних підтверджень ми доки досі не маємо. Ми знаємо, що Сполучені Штати обіцяли, що Україна отримає перші еф шістнадцять до серпня. І, як повідомляє видання Bloomberg, посилаючись на свої джерела, Сполучені Штати цю обіцянку виконали і нібито еф шістнадцять перші вже є в Україні. Але офіційно Сполучені Штати цю ситуацію не коментують. Зокрема, учора Джон Кірбі на брифінгу сказав, що з питаннями щодо еф шістнадцять потрібно звертатися до української сторони. А українська сторона дотримується принципу, про який, про який в інтерв'ю «Голосі Америки» сказав пілот, екс-пілот ве пе ес США Джефрі Фішер, що необережні слова топлять кораблі, і режим тиші якраз навколо цих перших еф шістнадцять в Україні – це найкраща стратегія. Учора я спілкувалася про перші еф шістнадцять і запитувала в депутатів, які зараз прибули до Вашингтона. І вони, ніхто з них офіційно не хотів ні підтвердити, ні спростувати цю інформацію, але сказали, що а, потрібно зберігати тишу задля того, щоб зберегти потенційно, якщо еф шістнадцять вже в Україні, то для того, щоб вберегти і самі борти, і інфраструктуру навколо них, то краще про це не говорити. А, але і інший депутат, Єгор Чернєв, наприклад, сказав, що головне, щоб результат побачили росіяни. І сподіваються, що скоро росіяни цей результат вже побачать.
Марія, ти спілкувалася із депутатами українськими, з якою загалом місією вони приїхали до Вашингтона, з ким зустрічаються? Ми знаємо, що часто українські депутати приїжджають до американської столиці. Що є темою номер один для них зараз?
Цього разу приїхало кілька депутатів, п'ять. Це є Соломія Бобровська, Анастасія Радіна, Роксолана Підласа, Єгор Чернєв та Олександр Горенюк. І вони приїхали зараз у Вашингтоні. Зокрема, в них є кілька зустрічей, які відбувалися в Конгресі цього тижня. Учора також була зустріч у Державному департаменті. І вони сюди приїхали, як вони мені сказали, в них є дві мети. Перша мета – це адвокувати, звісно, речі, які потрібні Україні, але друга мета – це відповідати на питання законодавців, сенаторів, посадовців в Сполучених Штатах щодо того, що відбувається в Україні, і розвінчувати ті міфи, які російська пропаганда тут у Сполучених Штатах будує навколо України. А так, а, Роксолана Підласа сказала, що вони будують мости співрозуміння, і е, дуже цікаво, що цього разу в делегації народних депутатів є представники антикорупційного комітету, є представники бюджетного комітету і є навіть а, голова української делегації до парламентської асамблеї НАТО. Тобто вони можуть покрити ось такі широкі теми а, у своєму спілкуванні із посадовцями США. Вони зараз зустрічаються із представниками Конгресу. Наразі ми знаємо, що Палата представників на канікулах, тому їм не вдається поспілкуватися із конгресменами, але вони спілкуються зі стаферами, спілкуються із сенаторами і кажуть, що є широка підтримка України. Давайте послухаємо слова Роксолани Підласої, Підласої щодо того, що вони тут роблять.
Тобто нам вдається покрити три найважливіші теми: оборона, потреба у зброї, антикорупція, тому що дуже багато ми чуємо закидів про те, що американська допомога використовується якимось е, не таким чином, як потрібно. Ну і, звісно, фінанси, тому що крім військової допомоги в нас є е, пряма бюджетна підтримка, за яку ми дуже вдячні. Але моя роль е, сьогодні тут розповідати е, кожному сенатору, кожному помічнику, кожному, з ким ми зустрічаємося, про те, е, які жорсткі правила в нас існують всередині України для використання американської прямої бюджетної допомоги, і про те, як відбувається контроль, моніторинг і аудит за використанням цих грошей.
Марія, угу.
Ну, а щодо, щодо тем, які самі депутати просувають, то їх є кілька. По-перше, вони а, загалом говорять, що перемога України а, проти Росії у цій війні є а, стратегічним інтересом Сполучених Штатів, тому що це може повернути відчуття безпеки і для інших країн, зокрема в Південно-Тихоокеанському регіоні. Обговорюють також санкційну політику Сполучених Штатів щодо Росії і щодо китайських банків, які обслуговують росіян. І також говорять про питання обмеження релігійних організацій в Україні. Ми знаємо, що ця тема є дуже актуальною. А от Соломія Бобровська сказала, що вони, коли обговорюють цю тему із конгресменами, то немає такої гострої реакції, яка була ще буквально півроку тому, коли в Сполучених Штатах тут панувала така ідея, що Україна нібито не, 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 не дає прав релігійним організаціям, які пов'язані із Росією.
Угу.
Ну і, звісно, головна тема – це надання дозволу бити вглиб території Р Ф.
От якраз про це я хотіла запитати, Марія. Звісно, топ-темою лишається зняття будь-яких лімітів на використання американської зброї, зокрема і завдання ударів по військових цілях всередині Росії. Чи є якісь просування у цьому питанні, коли спілкуються українські депутати з американськими посадовцями і законодавцями, і з якими меседжами, як вони, як вони пояснюють цю потребу і необхідність зняття будь-яких обмежень?
Ну, цю потребу пояснюють дуже просто. Кажуть, що якщо Україна не зможе знищити літаки, які стоять на авіабазах в глибині Росії, то це ті самі літаки, які і несуть на собі ці керовані авіабомби, які б'ють по не лише прифронтових територіях, по зонах бойових дій, а й по цивільній інфраструктурі України. І тому це є а, очевидним елементом самозахисту України. І це дуже потрібно, тому що це також може розвантажити і систему протиповітряної оборони України. Але також ми знаємо, що певні зрушення в цьому були, що Сполучені Штати буквально на початку літа дали дозвіл бити на кордоні між Росією та Україною. Зараз Україна вимагає дати дозвіл бити вглиб території Р Ф. Але знаємо, що політика адміністрації Джо Байдена в цьому досить слабка. Як каже видання The Hill, це є такий ескалаційний параліч адміністрації Байдена. Зокрема, під час своєї промови Джо Байден сказав, що Україні не варто давати дозвіл бити по Кремлю, тому що це не є необхідно. Речник Пентагону Пет Райдер сказав, що немає потреби завдавати ударів не по стратегічних територіях, цілях всередині Росії, тому немає сенсу змінювати цю політику. Але, наприклад, в понеділок були також слухання в Сенаті. В Сенаті і в Конгресі загалом трошки інша ситуація. Багато конгресменів закликають надати такий дозвіл Україні, як республіканці, так і демократи. І от на, під час слухань в Сенаті помічник держсекретаря з питань Європи Джеймс О'Брайен сказав, що Україні треба зосередитись на утриманні е, території на Східному фронті, і що такий дозвіл може дати як результат ескалацію, а ескалація може полягати в тому, що Росія почне обстрілювати об'єкти цивільної інфраструктури. Давайте послухаємо його.
Сподіваюся, ми маємо СОТ О'Брайена. Звісно, це дуже важливо почути, якими є найостанніші позиції адміністрації Сполучених Штатів.
So the overall strategy, we want Ukraine to win.
Загалом наша стратегія така: ми хочемо, аби Україна перемогла.
So we want them to use the weapons they have, both their own and the ones that are provided in the way that's most effective.
Отже, ми хочемо, щоб українці використовували зброю, яку вони мають у наявності, як власну, так і надану союзниками, у спосіб, який зараз є найбільш ефективним.
Right now, that means holding the East.
А це означає утримання лінії фронту на сході.
And despite some of the headlines in recent days, I was just talking to Ambassador Brink, uh, we think those lines will stabilize.
І незважаючи на деякі заголовки в останні дні, я щойно розмовляв з посолкою США в Україні Бріджит Брінк, і ми вважаємо, що лінія фронту в майбутньому стабілізується.
Um, we don't see Russia making a major breakthrough, but we will keep watching.
Ми не бачимо, як Росія може зробити серйозний прорив, але ми продовжимо стежити.
It means uh, clearing away the Russian firing positions. We see any things we're seeing an escalation from Putin if we're giving Ukrainians more freedom to be able to prosecute the war?
Чи ми бачимо ескалацію з боку Путіна, коли ми даємо українцям більше свободи, щоб вони могли вести цю війну?
To this point, the escalation we've seen from President Putin is a willingness to strike civilian targets, um, including the cancer, children's cancer hospital, um, places that are known to be schools.
Наразі ескалація, яку ми спостерігаємо від президента Путіна, полягає в готовності завдати ударів по цивільних об'єктах, включаючи дитячу онколікарню «Охматдит», та по інших місцях, про які відомо, що це школи. Отже, це ескалація, яку ми бачимо зараз.
Чули від Джеймса О'Брайена, українські депутати, які були на цьому слуханні, ми бачили, зокрема, Єгора Чернєва за спиною О'Брайена, сказали, що ця відповідь є просто неприпустимою, тому що Росія била по цивільних цілях від початку повномасштабного вторгнення. Це не є якоюсь ескалацією, цим постійно лякають після якихось ударів України, але для Росії це не є якимось, якоюсь зміною чи чимось критичним. Давайте послухаємо їхні зауваження.
Знаєте, я думаю, що все всі чудово розуміють. Більш того, ми надаємо інформацію зі свого боку. Вони мають інформацію з різних джерел, в тому числі і з супутників, як і що відбувається на полі бою. А тут є ми певною мірою є побоювання щодо ескалації, але, чесно кажучи, я був на цих слуханнях з О'Брайеном, і мене здивувала відповідь щодо того, що а, на питання Рікетса, сенатора Рікетса про те, якої саме ескалації ви побоюєтеся, було, була відповідь, що Росія буде бити по цивільній інфраструктурі. Але, чесно кажучи, вона б'є по цивільній інфраструктурі з самого початку повномасштабного вторгнення. Тому а, ну, ця відповідь не приймається, вибачте. А, ми а, все ж таки наполягаємо на тому, щоб нам надали можливість захищати себе, як ми вважаємо за потрібне. І ми наголошуємо на тому, що це історія про биття по легітимних мілітарних цілях, не по цивільній інфраструктурі чи енергетичній інфраструктурі, а саме по мілітарних цілях.
Це доволі дуже дивно виглядає цей аргумент, тому що три роки в нас цивільні об'єкти фактично стали на рівні з військовими об'єктами, і попри те жодної реакції. Ми дуже добре пам'ятаємо швидку реакцію американських е, Білого дому, до речі, коли наші дрони атакували е, і нафтові, і газові вишки, і склади, і як швидко відреагували, відреагували Штати. Тому в нас немає жодних сумнівів про те, що Штати, Штати обізнані про необхідність атак на військові об'єкти, які логістичні, тому заборону Україні бити по території Російської Федерації. Іншого пояснення не звучить, не виглядає і, в принципі, не може бути як таким, тому що дуже часто нас, як і стафери, так і конгресмени питаються, а чому? Що вам говорять, що чому, чому, чому таке рішення це наше там, чи президента Байдена по відношенню до України? От нехай, мені здається, що було добре, щоб вони відповіли на це питання. Доволі відкрито, окрім, крім ударів по критичній інфраструктурі і ескалації. Вже навіть не звучить ядерна загроза.
Безумовно, важливі ці зауваження. Марія, дякую тобі надзвичайно. Марія Оляновська приєднувалася до студії, розповідала про те, з чим приїхала до Вашингтона делегація українських депутатів і що вони почули у відповідь на їхні запити. Дякую. Друзі, дякую вам дуже за активність. Бачу, що на зв'язку є низка міст і країн. Київ рідний вітає, також Горішні Плавні, вітання з Норвегії передають. Кропивниччина на зв'язку, Нюрнберг дивиться, Польща, Рівненська область, Дрогобич, Черкаси.
Також з Краматорську передають вітання, із Дніпра, із Черкас, із Сум, із Філадельфії. Якщо у вас є якісь запитання, бачу, багато реакцій виникло якраз на коментарі О'Брайена про те, що нібито росіянам можна вдаряти по цивільній інфраструктурі, а українці мають себе обмежувати, побоюючись ескалації. Ви почули, з якими аргументами відповідали на ці слова американському посадовцю українські депутати. І, звісно, ми чуємо це і від низки законодавців, які говорять про те, що українцям треба розв'язати руки, дати можливість завдавати ударів, де вони відчувають, як, як це потрібно. Ми рухаємося далі, друзі. Якщо у вас є якісь ще питання, то обов'язково їх ставте. До виборів у Сполучених Штатах лишається менше ста днів, трохи більше ніж три місяці, і президентська кампанія набирає обертів. Сьогодні у четвер Демократична партія розпочала віртуальне голосування, щоб офіційно висунути Камалу Гарріс як єдину кандидатку у президенти від Демократичної партії. Очікується, що цей процес триватиме кілька днів, а вікно для голосування закриють в шостій вечора п'ятого серпня. Ми також очікуємо, що вже незабаром Камала Гарріс визначиться із зі своїм кандидатом у віце-президенти. Про все це, про хід кампанії детально поговоримо із моєю колегою Тетяною Ворожко, яка стежить за цим важливим процесом. Таню, привіт! Отже, після кількох буремних тижнів, безумовно, президентська кампанія у Сполучених Штатах входить у більш послідовне, більш передбачуване русло. Ми бачимо, що обидві кампанії, і кампанія офіційного кандидата у президенти від республіканців Дональда Трампа, і кампанія ймовірної кандидатки від демократів Камали Гарріс посилюють свою роботу, а продовжують намагатися переконати виборців проголосувати за них. Що зараз відбувається у кампанії? Які найважливіші події цього тижня ти виділила?
Ну, власне, те, що привернуло увагу саме зараз, що найбільше обговорюють, це а, участь колишнього президента Дональда Трампа в конференції Національної асоціації чорношкірих журналістів або журналістів афроамериканського походження. Ну і, власне, те, що викликало, напевно, найбільшу реакцію, найбільше здивування, те, що під час інтерв'ю з трьома журналістками, чорношкірими журналістками, він припустив, що Камала Харріс, вона не завжди була чорношкірою, що вона нещодавно вирішила нею стати, а, за його словами, вона завжди була, а, вважала себе індійського походження. Якщо в нас є цей синхрон, давайте покажемо.
Do you believe that
Чи вважаєте ви, що віцепрезидентка Камала Гарріс бере участь у виборчій кампанії лише тому, що вона чорношкіра жінка?
only on the ticket because she is a black woman?
Well, I can say, no, I think it's maybe a little bit different.
Я можу сказати ні.
So I've known her a long time indirectly, directly, but and she was always of Indian heritage, and she was only promoting Indian heritage.
Мені здається, це ймовірно трохи по-іншому. Я знаю її давно, не напряму, і вона завжди була індійського походження. І вона пропагувала лише індійську спадщину. Я не знав, що вона чорношкіра, поки кілька років тому вона не стала чорношкірою, і тепер вона хоче, аби її називали чорношкірою.
I didn't know she was black until a number of years ago when she happened to turn black, and now she wants to be known as black.
Тож я не знаю, чи вона індійка, чи вона чорношкіра.
So I don't know, is she Indian or is she black?
Вона завжди ідентифікувала себе
She has always identified as a black
But you know what?
чорношкірою жінкою
I
woman. She was a
ще з коледжу.
respect either I
historically black
Я поважаю, коли вибирають або одне, або інше, але вона, очевидно, ні.
respect either one, but she obviously doesn't, because she was Indian all the way, and then all of a sudden she made a turn and she went, she became a black person.
Тому що вона завжди була індійського походження, а потім раптом зробила поворот і стала чорношкірою.
Просто щоб було зрозуміло, чи вірите ви, що
And I think, I think
Я вважаю, що хтось
вона...
somebody should look into that too when you ask, uh, continue in a very hostile, nasty tone.
повинен розглянути це також. Коли ви запитуєте, продовжуєте в дуже ворожому, неприємному тоні.
Це пряме запитання. Чи вважаєте ви, що віцепрезидентка Камала Гарріс є кандидаткою, обраною за принципом різноманітності, рівності та інклюзії?
My message is, I, I really don't know. I mean, I really don't know.
Я дійсно не знаю. Це могло б бути, могло б.
Could be, could be. There are some.
Деякі так і є.
Камала Харріс є іммігрантом, її батько приїхав з Ямайки, мати приїхала з Індії, а мати в основному її виростила, але Камала Харріс, вона, ну, я кажу, починаючи з коледжу, вона, вона пішла в коледж Ховард, який є традиційним університетом для чорношкірого населення в Сполучених Штатах. Там вона належала до, а, там вона належала до а, сестринства чорношкірих студенток. Крім цього, коли вона була в Сенаті, вона була членкинею кокусу а, чорношкірих членів, членів, членів Конгресу. Ну і, звичайно, в, в той же час вона, ну, звичайно, індійську частину свого походження вона не заперечувала. А також, ну, вона особливо не, не реагувала на цю заяву, лише сказала, що а, такі заяви вони розділяють, а також є проявом неповаги. Якщо повертатися до розмови Дональда Трампа з, з трьома журналістками, крім цього, пролунало кілька заяв від нього, які зараз активно обговорюють. А, по-перше, він сказав, що він був найкращим президентом для чорношкірого населення часів Лінкольна, сказав, що він а, захищав і буде захищати а, а, чорношкіре населення, особливо від а, нелегальних емігрантів, які, за його словами, а, переходять кордон, і серед них, він говорить, багато тих, що прийшли з психлікарень або є злочинцями, і от, мовляв, нелегальні мігранти забирають роботу, робочі міста чорношкірого населення. Також він виступав, на, захищав своє рішення, своє, ну, скажімо так, свою ідею щодо того надання поліцейським імунітету для того, щоб захистити їх від наслідок їхніх помилок, але в той же час сказав, що він помилує тих учасників заколоту шостого січня, нападу на Капітолій, навіть тих, а хто а, задіяв, заподіяв фізичної шкоди а, членам поліції. Ну, коли його запитали, який буде перший, його перший крок на посаді, він сказав, що він закриє кордон, а також зменшить інфляцію тим, що надасть додаткові дозволи для видобутку енергоресурсів.
Таня, якщо ми говоримо про кампанію Камали Гарріс, то, напевно, зараз це кампанія молода, тому що вона буквально кілька тижнів чи тиждень тому розпочала активно свою роботу після того, як Джо Байден сказав, що не буде йти на другий термін. Зараз головною інтригою є те, кого вона обере своїм напарником, своїм потенційним віце-президентом. Що відомо про те, коли вона ухвалить це рішення, що взагалі найважливіше відбувається в її кампанії зараз?
Ну, ми вже знаємо, що вона точно має ухвалити це рішення до наступного вівторка, тому що її кампанія повідомила, що вже починаючи з вівторка вона буде а, зустрічатися з виборцями, вести кампанію в ключових штатах, починаючи з Пенсильванії, разом зі своїм імовірним кандидатом у віце-президенти. Щодо того, як проходить цей процес, на які якості дивляться, давайте і хто є в цьому такому трошки довшому списку, а давайте подивимося в сюжеті Дмитра Колчинського.
So hear me when I say.
Тож послухайте мене, коли я кажу, що я знаю тип Дональда Трампа.
Камала Гарріс наразі веде кампанію на посаду президента самотужки. Серед тих, кого розглядають як кандидатів у віце-президенти від партії, є кілька губернаторів, в тому числі Рой Купер з Північної Кароліни, демократ, який двічі перемагав, коли його штат вибрав республіканця Дональда Трампа на пост президента, і Джош Шапіро з Пенсильванії, губернатор штату, який обидві партії вважають обов'язковим для перемоги в листопаді. А ще є астронавт, який став сенатором, Марк Келлі з Аризони. Зважаючи на те, що до Національного з'їзду Демократичної партії залишилося менше місяця, це буде досить поспішним процесом.
Небезпека прискореного процесу полягає в тому, що деякі речі будуть випущені з уваги, будуть зроблені помилки, яких можна було б уникнути за більш неквапливого процесу. Але у неї немає вибору, вона повинна зробити це швидко і правильно.
Формули, як цього досягти, немає. Необхідно обрати такого напарника для Гарріс, який зможе залучити найбільшу кількість голосів, особливо в кількох штатах, що вагаються і, як ймовірно, і визначать результат виборів.
На старт, увага, марш! Я готовий.
Це може означати, що радники Гарріс мають зважати насамперед на географію, а не на особисті якості кандидатів.
I think someone
Я думаю, що хтось із середнього заходу або навіть з півдня був би хорошим вибором. Наприклад, Енді Бешир, губернатор штату Кентукі. Я думаю, що він був би хорошим вибором. Ми хочемо збалансувати кандидатів у президенти і віце-президенти, тому що у нас вже є хтось з Каліфорнії.
Оскільки Камала Гарріс з Каліфорнії, таким чином губернатор цього штату Гевін Ньюсом вже не розглядається в якості її напарника. Очікується, що він буде балотуватися у президенти на майбутніх виборах. В якості кандидатки також називалася Гретчен Вітмер, губернаторка важливого штату Мічиган. Але виглядає, що вона і не прагне увійти в історію таким чином.
I am not leaving Michigan. I'm proud to be the governor of Michigan.
Я не покидаю Мічиган. Я пишаюся тим, що я губернаторка Мічигану.
I've been <laughs> consistent. I know everyone is always suspicious.
Я була послідовною. Я знаю, що всі завжди з підозрою ставляться до цього питання, питаючи мене про це знову і знову.
Is always suspicious and asking this question over and over again.
Я розумію, що ви робите свою роботу.
I know you're doing your job.
Я нікуди не збираюся йти.
I'm not going anywhere.
Популярність на посаді губернатора або успіх у Конгресі не гарантують успіху в якості кандидата на посаду віце-президента, зазначає автор двох книг про віце-президентство Джоел Кей Голдштейн, як людина, що знаходиться на відстані лише одного удару серця від президентського крісла. Дмитро Колчинський, Стів Герман, Голос Америки з Білого дому.
Таня, от побачили ми такий довгий перелік, власне, цих ймовірних кандидатів. Зараз ми знаємо, що є принаймні три головні ймовірні кандидати у віце-президенти. Хто вони і які їхні позиції, зокрема, щодо України? У нас лишається буквально дві хвилини.
А серед основних кандидатів називають Марка Келлі, це сенатор з Аризони. А його основним таким, скажімо, перевагою є те, що він має дуже цікаву біографію. Він, власне, є астронавтом, він має брата близнюка астронавта. Також він, він може захищати позицію демократів щодо кордону, він походить з прикордонного штату, і також він брав участь і активно, активно, скажімо так, захищає позицію щодо того, що, власне, сенатори досягли консенсусу в, в, щодо законопроекту про захист кордону, досить потужний законопроект, але, за його словами, саме Дональд Трамп його зупинив проходження цього законопроекту, щоб вести кампанію на цьому питанні. Нагадаю, що це є дуже таким впливовим питанням в цій кампанії. Дональд Трамп звинувачує Камалу Харріс як частину його адміністрації в тому, щоб а вона, скажімо, не зробила достатньо і покладає на неї провину, провину на тому, що відбувається на, на питанні, прикордонному питанні. А якщо, якщо говорити його, скажімо так, мінусом може бути те, що він як сенатор, а демократи можуть втратити одне місце в Сенаті, і їм вже зараз дуже важко буде під час цих виборів втримати Сенат. Щодо, щодо української позиції, він є дуже потужним проукраїнським голосом у Вашингтоні, а журналісти говорять, називають його, що він є прямою протилежністю в сенаторі, в Сенаті а, з кандидатом у віце-президенти від республіканської партії Джей Ді Венса в цьому питанні. А він був, він двічі був в Україні, зустрічався з президентом Зеленським, зустрічався з військовими командуючими, з солдатами, з пілотами. І також він був дуже залучений, власне, до а, ініціативи надання Україні винищувачів еф шістнадцять і навіть відвідував а, пілотів, які тренувалися в Аризоні.
Угу.
Тобто потужний голос на підтримку України. Шапіро, Джош Шапіро, губернатор штату Пенсильванія. Плюси – те, що він може допомогти отримати цей штат, який є дуже важливий, ключовий штат. А серед мінусів називається те, що він а, має, скажімо так, ним дуже задоволена прогресивна частина партії, тому що він є дуже таким гучним проізраїльським голосом. Якщо говорити про позицію щодо України, а там дуже велика українська громада в Пенсильванії, друга за розміром, а там є заводи з виробництва зброї, там виробляють артилерійські снаряди, але, скажімо, якихось таких активної політики щодо підтримки України в своєму штаті він не робив.
Угу.
Третій, Тім Волц, це губернатор штату Міннесота, а плюси в нього дуже така, кажуть, цікава харизма, він дуже таки подобається робітникам, саме та, та, ті люди, на які, через яких обрали Джей Ді Венса, але в той же час він є, кажуть, занадто лівим, тобто така, така критика, що він може відштовхнути.
Угу. Дякую.
А,
Дякую, дякую, Тань. З тобою можна безкінечно говорити, звісно, про президентську кампанію. Безумовно, будемо продовжувати це робити. До виборів лишається трошки більше трьох місяців. Будемо стежити за розвитком подій і кого ж вибере Камала Гарріс своїм потенційним віце-президентом. Дякую надзвичайно. Тетяна Ворожко приєднувалася до ефіру із найостаннішим про президентську кампанію. А ми маємо найостанніші новини з того, що ми починали власне випуск. Зараз Wall Street Journal підтвердило, що Росія звільнила неправомірно засудженого репортера Евана Гершковича в межах найбільшого та найскладнішого обміну полоненими, ув'язненими між Сходом і Заходом з часів Холодної війни. Це так, як це називають у Wall Street Journal. Репортера та ще понад десяток ув'язнених Кремлем обміняли на росіян, яких утримують у США та Європі. Ми будемо стежити за тим, як розвивається ця ситуація. Повний список людей, кого обміняли, а що це означає в глибшому, в більш широкому контексті. Читайте на нашому сайті та на сторінках Голосу Америки українською у соцмережах. І більше про це будемо безумовно говорити у програмі «Час Тайм» о двадцять другій завтра у брифінгу. Не пропустіть. Побачимося в ефірах. На все добре. Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому.